Народна творчість з давних давен вважалася спільним надбанням багатьох поколінь. У свій час наші пращури відтворювали, зберігали та примножували духовні скарби українського народу. Тому і ми повинні популяризувати культурні традиції і навчати цьому наших нащадків. Щороку дев'ятого листопада в Україні відзначають своє професійне свято працівники культури та аматори народного мистецтва. Ті, хто присвятив своє життя цій благородній справі. Збереженням та розвитком народних традицій займаються і в осередку творчості міста-супутника Рівненської АЕС у Палаці культури. Саме тут вже більше тридцяти років популяризує народне мистецтво Тамара Рижа, керівниця народного аматорського фольклорного гурту «Полішуки». Працює як з дітьми, так і з дорослими.
Для мене народна творчість, зокрема фольклорний жанр, це, мабуть, як червона нитка через усе життя. Це те, чим я цікавлюся постійно, двадцять чотири на сім і вже років тридцять, мабуть. У мене були діти, приводили батьки з трьох з половиною рочків, вони вже зараз повиростали, вже вони студенти. І у мене є люди, яким вже за сімдесят. Особливість в тому, що прийшли люди, які щиро від серця, від душі люблять українську пісню.
Любов до народної пісні і танцю у Тамари Ростиславівни виникла ще у дитинстві. Своїм автентичним голосом мисткиня захоплює чимало поціновувачів народного мистецтва. Про гурт «Полішуки» розповідає із захопленням, каже, це справа усього її життя. Разом з колективом постійно виступають на різних благодійних заходах, конкурсах і фестивалях. Таким чином роблять значний вклад у популяризацію української фольклористики, адже нині як ніколи важливо поширювати серед людей українську культуру, слово та пісню.
Нашу пісню автентичну, її треба популяризувати, її треба співати кругом, з усіх рупорів, щоби не втратити своє українське лице. Бо саме пісня, вона надає колориту Україні в цілому, будь-якому куточку світу.
Українська пісня нерозривно пов'язана із народним танцем. Мовою рухів можна передати різний спектр почуттів. Усе і трішки більше знає про цей вид мистецтва незмінний керівник ансамблю народного танцю «Візерунок» Палацу культури РаЕС Михайло Одарчук. Уже понад тридцять років поспіль Михайло Степанович закохує молодь у поліський народний танець. Нині у складі колективу більше сорока вихованців.
Народний танець відображає дуже багато всяких елементів, сценічних образів, скажімо так, відображає музику, своєрідність музики. А це все ми показуємо в русі. Дитина повинна хотіти танцювати. І все. Решта ми навчимо з задоволенням.
Михайло Степанович додає, що одним із важливих елементів народного танцю є сценічний костюм. Це окраса будь-якого номера. До того ж, народний стрій демонструє усе духовне багатство українського народу.
Костюм – це є основа, показ того, що відображає на даний момент танець. Якщо, наприклад, це танець відображає наше Полісся, то він і є поліський костюм. Якщо танець відображає <clears throat> регіон Гуцульщини, він є гуцульський костюм. Він відрізняється кольором, вишиванкою, навіть способом пошиття, розміром сорочків хлопчиків. І воно відображає свій побут, своє життя.
Аби говорити з сучасним глядачем та слухачем однією мовою, українські народні пісні й танці нині трансформують по-новому. Такою своєрідною та подекуди модерновою діяльністю також займається і у колективі Палацу культури Рівненської АЕС. Над сучасною інтерпретацією українського фольклору працює Віта Шахно, керівниця зразкового вокального ансамблю «Саунд».
В дві тисячі вісімнадцятому році на базі Палацу культури почав функціонувати вокальний ансамбль «Саунд». Цьогоріч ми захистили звання «Зразковий аматорський». В основі ансамблю лежать пісні українські народні в сучасному аранжуванні, а також ми виконуємо, е, сучасні пісні з елементами українського фольклору.
Віта Шахно – фольклорист за освітою. Навчає дітей любити українське та разом із ними популяризує народну пісню, яка звучить у сучасному аранжуванні. У колективі займаються діти віком від шести до дванадцяти років. Усіх об'єднує бажання вивчати музичну майстерність. Керівниця гуртка розповідає, що з початку російсько-української війни багато українських артистів почали використовувати фольклор у своїй творчості. Цим вони популяризують народні пісні та вірші українських поетів.
Я зі своїми гуртківцями також популяризуємо українську народну традицію, е, в своїх піснях, в своїх творчих номерах на сцені, в костюмах, е, зокрема в комірцях. Зараз ми в процесі розробки пошиття жилетів, на яких присутня, е, вишивка, е, техніка гладь, яку, е, вишивала моя бабуся Ніна Миколаївна.
У розробці нових сценічних костюмів для фольклористки та усього колективу Палацу культури Рівненської АЕС активну участь беруть і майстри швейної справи творчого осередку. Вони майстерно втілюють в життя креативні ідеї керівників гуртків та колективів. Усе задля того, аби навіть у таких деталях передати свою велику любов та повагу до унікальної української народної творчості. Людмила Скіпчик, Вікторія Шейкіна, Анастасія Лалак, У І та З Г Р А С.